За новим календарем, чи святкуватимуть чернівчани Різдво 25 грудня?
З липня 2023 року в Україні почав діяти закон про перенесення святкування Різдва та інших сталих церковних дат. Відтак Різдво святкуватимуть 25 грудня.
Так як ми перейшли на новий календар, цьогорічний піст починається уже з 15 листопада і буде тривати до 24 грудня. Служба буде вестися тільки 25 грудня. Людей не виникає питання, тому що свято вже ми почали святкувати, наприклад, свято Михайла чи Дмитрія по новому стилю, і для людей не виникає вже питання, тобто люди вже поступово готуються до того, що до того розуміння, що вони мають вже тільки 25 числа і все 7-го святкування не буде, і це є нормально.
Ми запитали чернівчан, чи святкуватимуть вони Різдво 25 грудня і чи дотримуватимуться посту.
У всіх старих книгах написано, що наші, як то кажуть, ну ще християнство святкували 25 грудня. Розумієте? І ніде, ні в одній книгі не згадується 7 січня.
Я якби чту і той, і той <laughs> календар, тому я, мабуть, думаю, що ми будемо святкувати і так, і так. Буду намагатися просто, ну, м'ясо не буду вживати, але молочко для мене трошки важче, там, от сир, щось таке.
Хотілося б Різдво, напевно, святкувати до Нового року. Я не тримаюся посту. У мене трошки інше. Сприйняття світу в мене трошки інше.
Я і моя родина будемо святкувати 25-го, тому що вже пора перейти. Церква вже перейшла на новий календар, і вже пора нам переходити і святкувати, як вся Європа святкує, і майже весь світ святкує. Важко дуже постити, але стараємося хоч по неділя, середа, п'ятниця постити.
Спроби перейти на новий календар в Україні були з початку ХХ століття, і лише у 2023 році українські церкви виправили неточність між церковним та світським календарем. Тож тепер всі свята, окрім перехідних, зокрема Великодня, відзначатимуть на 2 тижні раніше. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.